Вітаю, дорогі глядачі. Зараз ми будемо говорити про крайнощі економіки. Багато з нас, звісно, обурюються високій інфляції, особливо ті, які були спричинені вторгненням, тобто ворогом, московитами. Насправді у нас мало бути все більш-менш з цим процесом. У нас нарешті запрацювали нормально макроекономічні, макрофінансові процеси, інституції, відповідно, ен бе у. Але здорожчання йшло і йде далі, і це дуже турбує. І багато хто каже, от би якби би навпаки ціни би падали. Але фішка в тому, що коли ціни падають, то це теж не добре для економіки і може в певних моментах навіть говорити про те, що економіка може бути ще в гіршому стані, ніж коли йде інфляція. Буває, інфляцію легше зупинити, ніж зупинити інші процеси, коли ціни навпаки зменшуються. От ми зараз будемо говорити про Китай, про ту дефляційну спіраль, в яку вони попали, і чому це погано, і як це буде далі відбуватися на їх економіці. Отже, Китай занурюється в економічну кризу, якої світ не бачив з часів Другої світової війни. Це не фінансовий обвал і не різкий спад виробництва. Це дефляційна спіраль, коли ціни падають третій рік поспіль. І тут виникає парадокс. Здавалось би, падіння цін має бути добре для споживачів, але насправді це обіцяє лише економічні проблеми, навіть катастрофу. Спочатку давайте з'ясуємо, чому дефляція – це погано. На перший погляд, це нелогічно, знову-таки, як я вам говорив. Адже коли ціни падають, за ті ж самі гроші можна купити більше товарів, але в цьому і криється пастка. Якщо сьогодні смартфон коштує тисячу доларів, а люди знають, що за місяць він коштуватиме дев'ятсот, навіщо його взагалі купувати зараз, якщо можна купити пізніше? Краще почекати, а потім ще почекати і ще. Споживачі відкладають покупки, чекаючи ще нижчих цін. В результаті падає попит. Вже не кажучи про те, що підприємства не заробляють і змушені або скорочувати, або звільняти своїх людей, але далі згодом про це. В такому разі компанії не можуть продати свою продукцію, тому вони змушені знову-таки знижувати ціни ще більше, а нижчі ціни означають менші доходи і починають скорочення витрат. Насамперед скорочують зарплати та звільняють знову-таки працівників. І люди, які втрачають роботу, отримують нижчі зарплати, купують ще менше. Це і є дефляційна спіраль, тобто порочне коло, з якого дуже важко вийти. І ще одна небезпека дефляції, про яку часто забувають: коли ціни падають, борги стають важчими. Уявіть собі компанію, яка взяла кредит на мільйон доларів два роки тому, коли продавала товари по вищій ціні, ніж зараз, і мала добрі прибутки. Тепер ціни впали на чверть, доходи впали, але борг залишився той самий – мільйон. Фактично вартість боргу зросла. Компанії стає набагато важче виплачувати кредит. Багато фірм перетворюються на так звані зомбі-компанії. Вони продовжують існувати, але їхні прибутки навіть не покривають відсоткові платежі за боргами. Вони живуть, але не розвиваються.
Аналітики Bloomberg провели власне дослідження, порівнявши ціни на шістдесят сім товарів повсякденного вжитку у тридцяти шести великих містах Китаю між першою половиною двадцять третього року і тим ж періодом двадцять п'ятого. Результати показали реальну картину дефляції, яка виглядає набагато гіршою, ніж офіційна статистика. За два роки ціни впали на п'ятдесят один з шістдесяти семи товарів. Картопля подешевшала на сімнадцять відсотків, яловичина на чотирнадцять відсотків, автомобілі бі ай ді впали на двадцять сім відсотків, червоне вино на двадцять дев'ять відсотків. Квартири в великих містах втратили третину своєї вартості, навіть мікрохвильовки подешевшили на вісім відсотків. Офіційний індекс споживчих цін Китаю балансує біля нуля з початку двадцять третього року, іноді показуючи невеликі позитивні значення. Але це лише частина правди. Китайське національне бюро статистики не публікує детальну інформацію про ціни на окремі товари, а методологія розрахунків залишається непрозорою. Хто б взагалі би сумнівався, що Комуністична партія Китаю робить шахер-махер з статистикою. Це доволі ще давно вже є певною підставою підозрювати, що навіть економічний ріст в Китаї не такий, як вони показують. Ну, принаймні він є і був, а зараз він зменшується, так, але він не був таким, як вони собі його малювали. Багато ключових статистичних даних взагалі перестали публікувати за останні роки. <laughs> Тим, хто <laughs> каже, що в Китаї все нормально, в них добрий розвиток, друзі, задайтеся питанням, чому комуністи ховають статистику? <laughs> Розумні люди зразу зрозуміють, чому. Але є ширший показник, який дає ще більш тривожну картину. Він називається дефлятор В В П і показує зміну цін в усій економіці, включаючи промисловість. Так от, цей показник падав вже десять кварталів поспіль, два з половиною роки без перерви. Це означає, що в промисловому секторі дефляція вкорінилася ще глибше. Давайте подивимося на конкретні приклади. Полісилікон – це сировина для виробництва сонячних панелей. У двадцять другому році ціна була на піку, а зараз менше, ніж п'ята частина тієї ціни. Впала майже в п'ять разів. Або візьмемо сталеву арматуру, яку використовують в будівництві. У травні двадцять п'ятого року її ціна впала до найнижчого рівня за останні вісім років. Це показник того, що будівництво в Китаї майже зупинилось. Падіння цін вже впливає на фінансові результати компаній. До речі, майже зупинилося, коли квартири дешевшають. Уявіть собі, що там з споживанням, що там з економікою взагалі відбувається і які це будуть мати далі наслідки. А наслідки, до речі, такі, що попиту на нафту не буде в світі від Китаю. Ну, вони трошки там, бувають, підживлюють і закидають нафту в резерви, але це не системно. Точніше, не так довго тривало. Тож у нас в Україні ціни. А як, а як мінімум не впадуть, як максимум ставлять комфортніше. Ну і, звісно, наш ворог буде менше мати можливостей заробляти, щоб виготовляти цю всю срань, яку вони надсилають до нас. Фінансові звіти показують, що збитки розширюються, а маржа стає все тоншою. Багато фірм прямо вказують на слабкий попит і цінові війни як основні проблеми. Тобто Китай намагається дотаціями завойовувати ринки, а все менше утримує в самій всередині країни. Тобто він свою фортецю втратив, розумієте, економічно. Він її не набув. В тому то й проблема. Захід зараз потроху починає митами обступати Китай, а Захід – це платоспроможний ринок якраз. І Китаю куди діватися? В себе він не по-, не побудував фортецю. Вийти на м-, малоспроможні ринки, далі що? Всього хорошого. Понад двадцять п'ять відсотків компаній повідомили про збитки в першій половині двадцять п'ятого року. Це найвища частка, принаймні, за чверть століття. Проблема охоплює всі сектори. Промисловість, нерухомість, енергетику, споживчі товари. Майже жоден сектор не уникнув цього. Компанії часто різко скоротили свої капітальні витрати на розвиток і на дослідження впали для більшості компаній. Це відбувається вперше за десятиліття. Так що не просто зараз буде стагнація. Вони завтра почнуть програвати в інноваційній гонці, тому що просто грошей не інвестують в ці справи. Більше третини компаній в різних галузях скоротили робочі місця. Навіть в енергетичному секторі, який зазвичай стабільніший за інший. Половина компаній повідомила про скорочення персоналу. Міжнародні корпорації також потрапили під цей тиск. Продажі Apple в Китаї падали в більшості кварталів з кінця двадцять другого року. Volkswagen і Honda продали на понад тридцять відсотків менше автомобілів у двадцять четвертому році порівняно з пандемічним періодом. Косметична група L'Oreal та люксові бренди, як Gucci, всі повідомили про різке падіння продажів в Китаї. Звісно, частково це через те, що там китайці шукають свої виробники, там намагаються якось це е, балансувати, але в основному це саме через те, що попит іде в дно. І отут дефляція за-, замикає своє порочне коло. Як вже з'ясували, коли компанії втрачають прибутки, вони скорочують зарплати та робочі місця. Минулого року зарплати в приватних компаніях, які наймають понад вісімдесят відсотків міської робочої сили Китаю, зростали найповільнішими темпами за всю історію спостережень. От такі галузі, як виробництво та інформаційні технології, зарплати взагалі вперше впали. Так економічна нестабільність показує, наскільки важливо розуміти, як працюють гроші та інвестиції, дорогі глядачі. Школа останнього капіталіста створила курс основи інвестування, простий і практичний старт для тих, хто хоче розібратися в акціях, облігаціях і створенні власного портфелю. Це про фінансову грамотність, мислення інвестора, яке допомагає зберігати і примножити капітал навіть у кризові часи. Перший урок безоплатно і за посиланням під відео. А ще у нас стартує Чорна п'ятниця якраз сьогоднішнього дня, тож заходьте, буде цікаво. Там багато цікавих знижок буде. Коли люди втрачають роботу або отримують менші зарплати, вони починають економити. І китайці зараз економлять як ніколи. Домогосподарства збільшили свої заощадження до еквівалента сто десять відсотків В В П Китаю. Це найвищий показник за всю історію. Подумайте про це. Люди тримають на депозитах гроші, які перевищують річний обсяг виробництва всієї країни. Це вказує на те, що споживчі очікування ще нижчі ціни, думають, будуть у майбутньому і просто бояться економічної невизначеності. Пекін ніби розуміє небезпеку. У липні двадцять п'ятого року чиновники на чолі з президентом Сі Цзіньпінем почали боротися з надмірною конкуренцією та ціновими війнами. Цей крок ненадовго викликав оптимізм на фінансових ринках. Ціни на сировину навіть трохи піднялися, але при такому низькому попиті споживачів і ринку нерухомості, який все ще перебуває в спаді, економісти сумніваються, що урядові заходи змінять ситуацію. До того ж, Уряд Китаю історично обережно ставиться до розпалювання інфляції або просто роздачі готівки домогосподарствам, як це робили деякі інші країни під час пандемії. Сі Цзіньпін, здається, не хоче для китайців створювати прецедент прямої фінансової допомоги. Комунізм, вроді би, а бачите. А коли комуністи мали гроші на це чи бажання. Тому зараз немає ознак того, що ситуація в Китаї буде виправлена. Незважаючи на невеликі сезонні підвищення витрат під час свят, у промисловому і споживчому секторах залишається стійка слабкість. Все вказує на те, що ціни в Китаї рухаються до третього поспіль року дефляції. І це важливо, чим довше ціни провисають, тим більше ризик того, що зростання другої за величиною економіки світу може сповільнитися на роки або навіть на десятиліття. Це вже не тільки внутрішня проблема Китаю. Міжнародний валютний фонд прогнозує, що споживча інфляція в Китаї в середньому становитиме нуль цього року. Другий найнижчий показник серед майже двохсот економік світу. Банк Кореї попереджав у липні, що Китай може експортувати дефляцію своїм торговим партнерам. Як це працює? А дуже просто. Коли китайські компанії не можуть продавати всередині, вони відправляють товари на експорт і продають їх дешево, частіше нижче собівартості, просто щоб залишитися на плаву. Дешевший китайський експорт починає знижувати ціни в інших країнах, а це вже глобальна загроза для всієї економічної стабільності. І від Китаю будуть закриватися. Нікому не потрібен такий дестроєр, винищувач економік. Ем, таке нам не надо, як то кажуть. От, тому побажаємо всього хорошого. І знову таки, ціни на паливо будуть дешевшати. І це добре. Тримайтеся, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.